That I will fall. Wanna be the first one. That I will fall. Wanna be the first one.
Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Natali Redzel. І сьогодні ми зробимо розпаковку найпопулярнішої радіосистеми від Hollyland Lark M2. Протестуємо її в різних умовах. І хочу сказати, що за середньою ціновою категорією це найкращі петлички, найзручніші у використанні, і я ні разу не пожалкувала про свій вибір. Тому погнали разом робити огляд. Яка ж комплектація за 85 євро, що приблизно 4100 гривень. Замовляла я, до речі, на Amazon. Прикольним рішенням було покласти ось такі цікаві наліпочки, якщо вам треба перекрити саме логотип Hollyland. Крім різнокольорових, є і стандартні чорні і білі наліпочки. Можливо, це знадобиться тим, хто рекламує якийсь товар і не потрібно саме світити даний бренд. Сам кейс трішки більший, ніж AirPods, досить компактний, надійно закривається кришка. Самі петлички, мабуть, найменші, які є на ринку, досить надійне кріплення магнітне, вагою 9 грамів і розміром приблизно як залізні 10 гривень. Такі дві в комплекті. І так як я знімаю на iPhone 16 Pro Max, то мені переходничок Type-C в самий раз. Більше, в принципі, мені нічого й не потрібно. Це найдешевша комплектація, бо є ще максимальна для тих, хто користується відеокамерами, але поки що мені це не потрібно. Ще отакий мішечок іде в комплекті, органайзер, де можна зберігати усі кріплення, шумоподавлення і зручно носити з собою. Далі йдуть різні варіанти кріплень, наприклад, ось такі два ланцюжки, до яких ви можете під'єднати петлички, теж досить зручно. Ще ось такий варіант кріплень у вигляді прищепок, також дві штучки. Мені подобається, що вони дійсно дуже на совість зроблені. Усі кріплення і магнітні, і прищепки. Загубити петлички – це, я не знаю, потрібно дуже постаратися. Два вітрозахисту в комплекті. Далі я вам покажу на практиці, як вони працюють. На вигляд вони здаються масивними, але насправді вони дуже зручні. Ну і, звісно, зарядний шнур до кейсу. До речі, автономної роботи петличок вистачає до 10 годин, що досить круто. Всім привіт! Зараз ми знаходимося у центрі столиці, у досить туристичному місці. Позаду мене грає гітарист, попереду ринок, тобто Таке не тихе місце. І хочу перевірити, як працює запис без мікрофона. Потім я його одягну і покажу, як працює з шумоподавленням і без. Зараз ми вже вдягнули мікрофон. Коли індикатор горить синім кольором, це він працює в звичайному режимі. Коли ми одним натисканням вмикаємо зелений індикатор, то це вже спрацював режим шумоподавлення. Тому ви можете відчути різницю. Зараз ми знаходимося біля фонтану. Хочу спробувати, чи буде подавляти шум саме води вітрозахист. Вітра сильного немає, тому слухаємо і робимо висновки, аналізуємо. Думаю, що його взагалі доречно одягати біля води, коли сильний вітер, можливо, там, коли ви на море чи на океан поїхали. А так, в принципі, в ньому потреби немає. Хоча він зручний, одягається такий, як мішечок, він не перевантажує мікрофончик і прикольно виглядає. Такий би був звук, якщо б у мене взагалі не було ні мікрофону, ні вітрозахисту. Шум води, і думаю, різниця просто колосальна.
Ми вже подивилися разом огляд, комплектацію. Напишіть, як вам у коментарях, хто користується такими петличками. Звісно, є й дорожчі варіанти, наприклад, від Dji, але я не бачу сенсу переплачувати в два рази дорожче, якщо і ці просто супер на свою ціну. Вони легесенькі, компактні, дуже зручні в використанні, не потрібно ніяких спеціальних додатків, блютузу, вони автоматично синхронізуються між собою. Взагалі ніяких мінусів я поки що для себе не відмітила. Тому підписуйтесь і дякую за те, що переглядаєте, ставте лайки. І буду ще знімати огляди на стабілізатор і класні штучки. Слідкуйте.